Фінальна частина чемпіонату області з футзалу серед ветеранів відбулася в палаці спорту «Будівельник». За нагороди змагалися золотоніський «Спартак», Черкаська «Вікторія» та два представники Уманщини – «Ятрань» і «Зоря». Спочатку відбулися півфінальні поєдинки. У першому з них «Зоря» легко обіграла земляків із Ятрані п'ять один, а в другому «Спартак» у напруженій боротьбі здобув мінімальну перемогу над «Вікторією» один нуль. У матчі за бронзу «Вікторія» не залишила шансів футболістам Ятрані п'ять один, а у фіналі зійшлися «Спартак» і «Зоря». Вже в першому таймі золотонісці зробили вагому заявку на перемогу, забивши у ворота суперників три м'ячі. На початку другого тайму футболістам Умані вдалося відіграти один гол. Надалі переважно атакували саме уманчани, але м'яч уперто не йшов у ворота «Спартака». А наприкінці матчу контратака золотонісців завершилася четвертим взяттям воріт «Зорі». У підсумку чотири один на користь «Спартака», який уперше став чемпіоном області. Після завершення турніру чемпіону та призерам вручили нагороди обласної федерації футболу. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.